Директор школи.
Шановні випускники, щиро вітаю вас зі святом вручення атестатів про повну загальну середню освіту. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Дякую педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців свою душу і серце, і знання. Нехай вас Бог благословить, дарує Божа Матір сили. Трудіться, радуйтесь, ростіть, нехай міцніють ваші крила. До нас на випускний вечір прийшли ті, хто протягом 11 років вів вас, дорогі випускники, шляхом знань, вчив долати труднощі та готував до життя. Першим право сказати слово випускникам надаємо класному керівникові Ользі Анатоліївні.
Всім доброго дня, любі мої діти. Я вітаю вас із закінченням школи. Сьогодні ви отримали свій перший документ і підете в самостійне доросле життя. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали школу, пам'ятали, пам'ятали вчителів, не забували один одного. І будьте завжди здорові, щасливі. І хай вам посміхається доля. З Богом вас, діти!
Наступає ваш час. Візьміться міцніше за руки. Запам'ятайте стук ваших сердець і тепло рук ваших однокласників, які не раз виручали вас у важку хвилину. Адже вже завтра, завтра з вами будуть інші люди, і це вже ніколи не повториться. Не готуйтеся до життя, а вже живіть просто зараз.
Сьогодні останній листок із розкладу. За вікном пройшов бузковий травень. Школі ви говорите до побачення. З учителями у вас останнє побачення.
Коли людина вирушає в дорогу і настає прощальна мить, недарма на порозі кажуть: «Хай Бог тебе благословить».
Вечір, присвячений врученню атестатів випускникам, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається випускникам.
Відлетіли літа, як птахи, відшуміли снігами і грозами. І колишні дівчатка та хлопчики стали зрілими, стали дорослими.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст, ми протягнули чарівний вечір
«Випускний». Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки і гості. Ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята. В ньому переплелися біль розлуки і світлі надії, сум, прощання і радість зустрічі з майбутнім.
Дорогі випускники, через усе життя ви пронесете пам'ять про рідну школу. Вона вас зростала, а тепер проводжає у великий світ.
18 юнаків і 10 дівчат вранці зустрінуть світанок вже дорослого життя і розлетяться у різні куточки країни, а можливо, і за її межі. Та зараз вони ще тут, біля нас.
Ви впізнали нас?
Ми — це відображення вашого дитинства і шкільних років.
А свої улюблені іграшки пам'ятаєте?
Вони сьогодні сумують за вами.
Хлопчики на солодощі збирали іграшкові автомобілі. Їм завжди хотілося поглянути, що там всередині.
А дівчатка годинами заплітають своїх ляльок і заколисують плюшевих ведмедиків і зайчиків.
Сьогодні настав той день, який проведе межу між дитинством і дорослим життям. Тому вам доведеться попрощатися з нами назавжди.
Тому дарую вам цю чарівну квітку. З її допомогою ви здійсните подорож у минуле і разом з нами згадайте усі етапи безтурботного дитинства і шкільних років.
Лети, лети, пелюстинко, через гори і долини, через море, океани, через вітри і бурани. Віднеси усіх туди, де маленькими були, в країну дитинства усіх поверни.
Від першого дня вашого народження поруч з вами були найкращі, найрідніші, найпотрібніші люди – батьки.
Провчилися з вами і мама, і тата, разом переходячи з класу у клас. Їм правила всі довелося згадати і навіть уроки робити за вас.
На батьківські збори ходили матусі, хоч, правда, і тато раз був, може, два. А що було після, сказати не беруся, не можу дібрати потрібні слова.
Хто дітей ростив, кохав, ніченьки не досипав, за прокази хто сердився, навіть часом сторожився, терпеливо день за днем їх виховував ремнем, помагав учителям, дякуєм кому?
Любий батько, глава мого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де не буду, до тебе прийду по пораду, знайду вірну стежину, як би там не було.
Я завжди пишатимусь, тато, тобою. Спасибі за руки твої золоті, за серце, що зовсім не знає спокою. Хай добре буде тобі у житті.
Спасибі, матусю, за ночі безсонні, за радісність серця і мудрість буття. Без тебе, рідненька, не було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя.
Спасибі, матусю, за те, що зростила, що ласку любові давала мені, за те, що дорогу життя ти відкрила, вклоняюсь низько тобі до землі.
Попереду ще іспитів багато, ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ви зажурились, мамо й тато? Це наша зрілість вже прийшла до нас.
Це ми сьогодні розправляємо крила, щоб полетіти у майбутній день. Ми стрінем там червоні вітрила і заспіваєм ще своїх пісень.
І ти за нас, татусю, не журися, на славу й честь благослови синів. Будь певний, весело всміхнися, ми ще повернем славу козаків.
Ми молоді, здорові, духом сильні, і перед нами тисячі доріг. Збудуєм щастя в Україні вільній. Тож дай дорогу, мамо, оберіг.
Той рушничок заквітчений з півнями, щоб нас від зла й біди оберігав, додавав наснагу і поїв піснями, до рідної світлиці повертав.
Тож на вальс ми батьків вас запросимо, хай помчить він усіх до зірок, закружляє хмільною порошею, наші руки сплете у вінок.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі моїх до вас почуттів, завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуєм, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки межі вдячності не пізнаєм.
І любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої. Я вас люблю.
Летилися пелюстинки через гори і долини, через море, океани, через вітри і бурани. Повертаємось в шкільну основу, тобто в початкову школу.
Тоді все було вперше. Перший зошит, у якому написали перше слово «мама».
Перша парта, за якою сидів перший шкільний друг.
І, звичайно, найвродливіша, найрозумніша та найдобріша вчителька. Ваша перша шкільна мама.
Запам'ятали назавжди ми перший клас, перед очима далеч не озора, і вже стільки років злинуло, а вас вітаємо, учителько, як вчора.
Ми в першім класі той малий буквар, як таємницю, ви для нас відкрили. Ви, певно, мали надзвичайний дар, бо подарували нам дивні крила.
Як вам тепер подякувати за все, за трійку навіть, усього бувало. Любов у серці пронесем та вдячність у словах, хоч слів нам мало.
Уроків неповторний дивосвіт і ваших слів живе, зоріє згадка.
І нині вдячні шлють для вас привіт уже дорослі хлопці і дівчата.
Букети ці, як в той далекий ранок, ми хочемо піднести вам і мовчки стати на привітний ганок, бо серцю вірять більше, ніж словам.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів Не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Лети, лети, пелюстинка, через гори і долини, через море, океани, через вітри і бурани. Віднеси усіх нас враз в рідну школу, п'ятий клас.
Пам'ятаєте ту мить, коли ви з теплих і лагідних рук першої вчительки перейшли до середньої школи з безліччю кабінетів та вчителів?
Коли несміливо, але з гордістю ставали, як то кажуть, на крило і відчували себе майже дорослими, навчаючись вже аж на другому поверсі.
Ох, як ми тяжко працювали, контрольні заліки складали. Було один, було і два. Боліла часто голова, косило око через парту. Кажу вам щиро і без жарту.
Наук багато ми вивчали, про Піфагора пам'ятали, і по-англійськи говорили, і формули на пам'ять вчили, історію не забували, ще й у футбол в спортзалі грали.
Не все нам судилось вивчить, любили ще й повеселитись. Після школи розважались, до свят всілякі готувались. Отож, за 7 років навчання у середній та старшій школі ми навчились.
У п'ятому класі ми навчились відрізняти вчителів від старшокласниць. Деяких вивчили навіть по іменах. Вміли знаходити потрібні класи і, звичайно ж, їдальню.
У шостому класі ми вміли ховати крейду в щоденники, а деякі навіть у своїх батьків.
Будучи семикласниками, ми добре вже знали, що похід до медичної сестри під час уроку можна зробити значно цікавішим і тривалішим, включивши до маршруту прогулянку коридорами, зупинку у спортзалі або шоп-тур по магазину.
У восьмому класі ми вміли користуватися одним зошитом на всіх уроках і вчити домашнє завдання, не відкриваючи підручник.
У дев'ятому класі ми навчились закохуватись і не один раз на рік.
Ну а підказувати, списувати, робити шпаргалки, прогулювати уроки ми вміли завжди.
Леді та джентльмени, сеньори та сеньорити, місьє та мадмуазелі.
пані та панове, дами і господа, Простіше кажучи, шановні вчителі,
вітаємо вас на церемонії вручення премії
«Україна має талант». Нагороджуємо наших вчителів у таких номінаціях.
Директор Любов Михайлівна, леді бос країни знань.
Заступник з навчальної виховної роботи Наталія Яківна, королева розкладу.
Заступник з виховної роботи Наталя Іванівна, берегиня шкільного вогнища.
Вчителі української мови та літератури Любов Миколаївна та Анастасія Володимирівна, фанатка рідного слова.
Вчителі математики Інна Павлівна та Галина Миколаївна, принцеса теорем.
Вчитель фізики Петро Андрійович, послідовник Ейнштейна.
Вчитель біології Олеся Володимирівна, королева флори та фауни.
Вчителі іноземної мови Віра Матвіївна, Віра Михайлівна та Іванна Юріївна, The Best Translation.
Вчитель географії Олена Тимофіївна, світоч материків та океанів.
Вчитель зарубіжної літератури Ніна Адамівна, герой нашого времени.
Вчитель хімії Ольга Анатоліївна, реактивний креатив.
Вчитель історії Любов Олексіївна, хранителька часу.
Вчитель інформатики Олександр Сергійович, смайликовий клавішник.
Вчителі фізкультури Анатолій Степанович, Ігор Миколайович та Василь Іванович, містер Сталевий м'яз.
Вчителі початкових класів Галина Павлівна, Тамара Яківна, Лідія Каленіківна, Валентина Миколаївна та Галина Олександрівна, завідувачі дитинства.